Засідання комунальної комісії є три питання. Перше питання про структуру та штатну чисельність працівників комунального некомерційного підприємства Оратівської лікування, Оратівської лікарні планового лікування Оратівської селищної ради. Тут зміни, я так зрозуміли, які тут додаються.
Да.
Пояснююча записка: ввести
нуль п'ять посади.
посади нуль п'ять посади лікара-профтолога поліклінічного відділення, також ввести нуль сімдесят п'ять посади лікара-терапевта консультативного прийому, ввести нуль п'ять посади лікаря-хірурга для подальшого розширення кардіопотенціального лікарні і ввести нуль п'ять лікара-дерматолога. І також по стоматологічному кабінету ввести нуль сімдесят п'ять посади лікаря-стоматолога-терапевта. Так?
Да.
Ну що, комісія що? Затверджує, вирішили, голосуємо одноголосно.
Да.
Друге питання про види діяльності комунального некомерційного підприємства Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради. Ви щось поясните?
Ну, не, виходячи з цього питання, ми додаємо тільки в послугу КВЕД, це шістдесят вісім, що ми маємо право надавати послугу з опалення м, е, своїм орендарям в межах приміщення.
Угу.
Стомат-кабінет, е, один, другий, там магазини, таке. Е, ми маємо відкрити цей КВЕД, щоб ми мали право надавати цю послугу з опалення. Якщо його не буде, то нас просто податкова тоді буде накривати наші всі платі-, платежі. Ці. От в чому питання.
Ну, все, тоді може.
В одному приміщенні можна, то, що йде за межами приміщення, не можна. То, що наше, да.
Угу, зрозуміло, то вам треба.
Просто щоб ввели, ми маємо, мусимо в статут ввести, що ми маємо право надавати послугу по опалюванню своїм орендарям.
Ага. Тоді що? Над... Вирішуємо надати право їм на
Бо податкова буде, податкова буде блокувати всі тоді подальші платі,
цей вид діяльності. Так, що? Ставимо на голосування.
Зміни в статуті, да?
платіжки. Да, це додається в статут просто і все.
Ну що, вирішуємо, голосуємо. Одноголосно. І третє питання про надання повноважень представнику комунального некомерційного підприємства Оратівської лікарні планового лікування Оратівської селищної ради, заступнику директору з медичної частини Мирощуку Ярославу Дмитровичу.
Ну так, е, право підпису, так?
Да, право підпису.
Е, Якщо дозволите, все. Зараз е, ситуація склалася. Ярослав Дмитрович не має права підпису, е, керівник е, установи зараз на лікарняному, а є питання подача е, звітності, підписання е, додаткових.
Под- Податкових звітів, е, звітів Ен Ес Зе У, пода- підписання стоїть зараз ще двох пакетів.
Та підпис має бути, це
Да, ну,
Да.
однозначно.
Ага.
Це
Все, зрозуміло. Тоді що на, е, вирішуємо надати повноваження по даному питанню. Що ставимо на голосування, голосуємо одноголосно.